Наступна троянда червона, це пересорт. Ми не знаємо, що це. Куплялася як Black Magic, але ж Black Magic ми знаємо, що за троянда. Вона у нас була раніше. А ця троянда червона. Ну, Black Magic трошки не такого кольору. І вищий. Отака махрова, квіти середнього розміру. Пахуча. Оце підгоріло краєчки, це не її властивості. Це чомусь всі на момент розпуски підгоріли. Не знаю від чого, від сонця або від болячки якоїсь, бо теж йшли дощики. Ну, але ж вони не загнили, не відпали. І така розпустилася красива троянда. Що за сорт, я сказав вже, ми не знаємо. Ми получали, по-моєму, 16 сортів від Агролендінга. Три із них були пересортом. Це один з них. Це він другий, а ось третій пересорт. Отака рожева квіточка. Основна маса вже відцвіла, залишилась одна квітка. Решту я вже обрізав. І це сама гарна квітка на цьому кущі в цьому році. 5 років у нас ця квітка. Я думаю, що треба цей кущ прибирати. По-перше, ми не знаємо, що це за квітка. По-друге, вона розпускається дуже непривабливо. Оце, як я сказав, гарна квіточка. Одна єдина в цьому році. Хоча кущ цвів, тут багато вже було квітів. Треба було залишити вам показати, в якому стані квіти. Вони постійно або підгорають, або хворіють, вони муміфіцируються, вони не розкриваються, але коли розкриваються, вони не привабливо виглядають. Тому Ну, як вирішимо якусь троянду купити, що нам дуже сподобається, мабуть, цей кущ будемо замінювати. Тим паче він тут перший виходить. Коли йдеш по двору в сторону города, мимо цієї клумби, ця троянда тут перша, і вона завжди майже завжди не привабливо виглядає. Тут повинна була бути троянда Едіт Піаф. Ну, а тут у нас чекають викопки тюльпани, а поряд насіялася гвоздичка японська, турецька. Сама був тут великий кущ в тому році на цьому місці. І це вона насіялась, розквітла прямо біля дорожки. Красиво, це низькоросла гвоздика, формує великі округлі кущі красиві. Ну, але ж у нас в лютому вся вона пропала того року. А це те, що вже в цьому році виросло з насінини. Ну, тут лізе у нас кала темна повинна бути. Тільки вилазить, пізно садили цю калу, виписували в яскравій клумбі. Тут рябчик засихає, теж треба буде скоро викопувати. А тут вже обрізана обрієтта. Отак вона виглядає після обрізки, непривабливо, але ж вона швидко наростає і скоро тут будуть гарні куртини отакого типу. І де будуть квіточки цвісти рідко де-не-де. І ось один кущик у нас залишився ще, який доцвітає, ще не обрізався. Далі тут у нас у куточку цвіте фуксія.
Так її і не знайшла. Білокрилка, казали, що вона дуже полюбляє фуксію. Вона більше капусту полюбляє у нас. А це на дорощуванні стоїть бегонія. Це бегонія Big Deluxe, вона велика, до 90 см в діаметрі. І її треба було, мабуть, сіяти ще з осені, щоб вона виросла до таких розмірів. Бо сіяли її в січні, і ось вона ще, яка ось від моєї руки невелика, це коли вона 90 см доросте. І, до речі, рожеві квіти повинні були бути. А тут, я так розумію, будуть червоні. Ну, теж красиво, яскраво і бронзове листя. Ми ці квіти хотіли посадити в вазони. Ну, поки що до вазонів, великі вазони напольні. Ну, поставити біля дверей вхідних, але щось не дуже. Вони швидко ростуть, щоб їх туди водрузити. В куту така велика хоста, яку ми перетягували, я показував пересадку її великим корінням. Вона почала квітнути, але ж чогось квіти в цьому році сховані всередині. Їх майже не видно. Зацвів дерен. Отак він цвіте біленькими такими шапочками. Не дуже видно на фоні таких красивих такого красивого листя. Але ж теж приємно, коли підходиш, милуєшся. Георгіна скоро буде цвісти. Тут знову у нас лілії. Це вже трошки клумба Перед літньою кухнею біля сусідів. Оце був горіх колись, який ми спиляли. Оце засохло, тепер його нічого не бере, щоб спиляти його повністю. Ну, вже селяться на ньому гриби. І там теж лілії, лілії. І знову ж Easy Dance у нас теж тут посаджено на передньому плані. Отак красиво виглядає. Дуже красива троянда, спрей тирамісу. Вона розпускається біленька у неї. Оборотна сторона біла, з цієї сторони такий теракотовий колір. Ну, назвали її тірамісу, це як кориця зверху посипана. Хоча я вже розказував, що її, коли продають у каталогу, там фото, майже вона біла і облямівочка такого кольору. Ну, а виходить, що вона виглядає майже кольору кориці, а не біла. А біла треба придивлятися, що вона всередині біла, вона густо махрова, набита. Цвіте довго, трошки вигорає. Невеликий кущик, густий і привабливо виглядає дуже красиво, дивіться, які квіти. Знову лілія. Це пенісетум однорічний. Довго в цьому році, мабуть, те, що холодно, він наростає, він повинен дуже великий, потужний бути. А вже скоро кінець червня, він такий маленький. Коли він виросте, незрозуміло. Ну, він і в розсаді чогось був малий, бо ми висаджували такого розміру позаминулого року. Такого розміру ми висаджували в травні місяці. А в цьому році, із-за теж, мабуть, холодної погоди ми загартовували всі рослини рано, і вони погано росли від холоду. Не треба, мабуть, було так робити.
Знову лаванда біла ще не зацвіла. Тут будуть чорнобривці, там теж маленькі, ну один кущик вже почав цвісти. Це звичайні чорнобривці. Цвітуть дельфініуми. Два кольори. Такий бусковий чи світло-фіолетовий з білою серединкою. Не тримають вони себе від вітру, від дощів, які постійно у нас в останній час. Треба підв'язувати. Красива квітка, мені подобається, але ж як її так прив'язувати, щоб вона виглядала красиво, тримала себе, незрозуміло. Хоча це не високорослий, низькорослий магічний фонтан, але ж все одно себе тримає не дуже. І ось синій, вже наполовину відквітнув він. Теж з білим вічком. Такий густого кольору, набитий, набитий, все в квітках. Дуже довго вже цвіте і виглядає дуже привабливо. Отакі два дельфініуми, обидва магічний фонтан, тільки різного кольору. І знову лаванда. І там росте пересаджена, це сама не сіялася. Петунія. Невеличкі квітки. Кущик розлогий, це він почне розростатися в різні сторони. Треба його полить, бо прив'яв, недавно був пересаджений. Пурпуровий такий красивий колір. І троянди плетисті, які в нас сформовані великими кущами, цвітуть повним ходом, на половину вже відцвіли, виглядають не дуже вже, коли підходиш до них.
Впритул не дуже вони виглядають привабливо, бо що їх обрізати постійно, квіти, які відцвіли, це дуже займає багато часу. Коли є час, ми це робимо, коли нема, то ми цього не робимо. Це всім відомо Вестерленд, такого красивого персиково-помаранчевого кольору. Яскраво виглядає вона далеко, доволі, доволі привабливо. Скоро відквітне вона, 2-3 дні і осипаються квіти. Тут попереду ще лілейник теж випустив квітоноси. Джеймс Галвей. В цьому році квіти привабливі дуже, так як вони на фото, на картинках, коли продаються на світлинах. Бо вони, коли спекотно, висока температура, вони більш світліші і не такі, нема такої яскравої серединки, і вона виглядає, ця троянда, на відстані не дуже привабливо, вона губиться, вона яскраво не виглядає. А в цьому році вона виглядає доволі, доволі привабливо. Теж повідцвітало, треба обрізати. І ще одна троянда Celebration, це англійська троянда. У неї звисають квіти, квіти доволі великі, махрові, привабливі, такий колір золотий. І як у всіх англійських троянд, недолік це вона розлога і пагони слабкі, не можуть дуже тримати квітку свою. І кущ розвалюється дуже, і багато пагонів з квітами лягають до землі. Теж наполовину вже Відцвіла. Вже привабливих квітів і не так багато. Скоро будемо вже кардинально її обрізати. Ну і перед ними Гайлардія Аризона, яка вирощувалася з розсади в цьому році. Я показував. В тому році я виписував червоного кольору, хотів червону. А в цьому році червоної не було. Там, де я виписував, не хотів, бо вони не зійшли, не одна насінина. А в цьому році купив Аризону двокольорову. Класичну жовто-червону. І в такому стані. Тут скоро буде зацвітати. Але ж мене насторажує те, що у цієї, наприклад, у цієї різне листя. Цікаво, колір все-таки буде однаковий. Оце все осипаються квіти, троянди. Все стоїть засипане під кущами. Ну, це таке. Скоро засохне, видно його не буде. Ну, три квітки на бутонах. Є вже бутончики, дві поки. Ну, там теж вже бутончик зав'язується. Було 10 насінин, виросло 5 квіток. На цьому буду закінчувати своє відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, коментарі залишайте обов'язково. Всіх люблю, ціную, поважаю. До побачення, до нових зустрічей.